Зроблю, постараюся коротеньке відеоогляд свого міні-міні мототрактора з мотоблоку МТЗ-05. Коли я в YouTube вже виставляв, але то було тільки на початку розвитку свого каналу. Там ще було дуже мало підписників, мало його бачили. Був у мене, є він. Не дивуйтеся, що таке тут наліпачене. Все робилося з брухту. Ось тут ця рама прикручена, приварені там до того уголка дві шпильки, поставлена планка і прикручено сюди. Зроблена як-не-як навіска. Це трансформер. Значить, чому трансформер? Оця вся задня частина від передньої від'єднується дуже швидко. Тут для того, щоб від'єднати передок від задка, всього-навсього 4 точки з'єднання. Один болт, другий болт, в тіні погано видно з другої сторони. Третій болт, четвертий болт. І оця задня частина по оце від'їжджає назад, передок оцього усього залишається. І ми залишаємося на мотоблоці. От коли ми працюємо мототрактором, ось тут рычаг перемикання передач. Перша, друга, третя, четверта. Там десь він тягою якимись теж позварюваними кусочками з'єднаний з рідною тягою. Коли ми його їдемо як на мототракторі, оцим рычагом перемикаємо передачі. Якщо ми оці роги розвернемо, поставимо їх на місце так, як вони мають бути, передачі будуть перемикатися зі штатного місця. От. З цієї сторони так само ручка перемикання реверса, передній, задній хід, до неї присобачена тяга ось тут. І ось тут є рычаг. Сідаю я на нього з цієї сторони, тому цей рычаг заважав би сідати. От. Ну, він у мене розсувний. Підняв, переключився, пустив, і він мені не заважає.
Передня, значить, частина. Сонце, тіні, ну щось попробую. Тут, значить, рейка рульова Москвич 2141. З цієї сторони він відрізаний. І з цієї сторони вкорочена ця сама рейка. Тут зуби ходять. От, коли, звичайно, коли рулем крутиш, воно повертається. Ось тут їздить. Таке я його тут зробив. Ступиці поворотні. В общем, весь цей вузол цапфа, Запорожець. Ось тут приварена звичайнісінька труба, сороковка, а шарнір. Ступиця задня загуділа на москвичові, я її не викинув. Ну воно ж тут в мене не на швидкості. Воно собі буде тут гуляти. Навішав я, взяв сівалочку, зняв той фіксатор, який для мотоблока. Ось тут просто треба буде сюди зробити ще якийсь рычажок, щоб рычажком. Тут просто йде дротик і до оцього, ну, одною рукою зле, ногою трошки я натиснув на рычаг, зацеплення забирається і навісне опускається, і воно плаває. А це значить, якби це я доїхав до кінця городу, осіньки за рычаг взяв, неважко зовсім, нажав і лямц, і зачепилося. Потім лівою рукою, у якій зараз телефон, тягнеться за привід тої собачки. От. І цією рукою попускається легенько донизу. Ну, нема зараз можливості, бо телефон в руці. Ну, ось я заїхав у свій <clears throat> бардак у гараж. Багато не показувати не буду, бо страшне. Буду від'єднувати передню балку від задньої частини. Там буду підставляти, розкручувати, від'їжджати. В реальному часі показувати не буду. Зараз на годинку 11 година 38 хвилин. Побачимо, за скільки я його розберу. Бо я дуже не люблю, коли показують, як крутять гайки, як варить він щось там, як ріже болгаркою. Ну хіба ці процеси комусь не зрозумілі? Головне, ось в 11:38 я заїхав, щоб від'єднатися. Самому цікаво, за скільки я з цим процесом справлюсь. Ось на годинку 11:46. Усе ця справа від'єднана. Ну, тут ніхто нічого не зрозуміє. Ось одні дірки, он другі дірки лишились там. Там теж від'єднано. З 38 до 46 8 хвилин. 10 хвилин не пройшло, як я його від'єднав. Залишається запустити і виїхати на двір. На годиннику 11:50, 14 хвилин знадобилося. Ось передок залишився тут. Задня частина вже виїхала на двір, вже навіть на підніжці стоїть. Навіть вона не знімалася, закинута під двигун була. Гудь тікай, бо будеш холодцьовий, все-таки <laughs> є тебе напасу. От, залишається вчепити ще. Ось тут є місце. Тяга у мене йде так само, як на важких мотоблоках, щоб туди до руля йде. От, значить, все тут залишилося. Рычаг перемикання передач поїхав з нами. Реверсний рычаг поїхав з нами. Педаль щеплення поїхав з нами. Щеплення нажимаємо педальку, тут воно, це тут через кулісу. Тросик стоїть на місці. Ця ручка щеплення на місці. Нажимаємо тут ручку, вижимається щеплення. Педалька там падає, піднімається, можна її підв'язати, щоб вона не падала. Тросик собі ослаблюється і ми керуємо вже звідси. Газулька у нас лишилася на рулю, так як було, так і є. Швидкість перемикаються штатними. О, що ще хотілося <clears throat> показати.
Не в одного в мене такого хитрого, таке, мабуть, є. Значить, вмикання, блокування. Рычажок до рычажка. Пружинка десь туди прив'язана, слабша. Отут пружинка тугіша. Коли в такому положенні рычаг, блокування вимкнуте, мотоблок вільно крутиться вліво-вправо. Коли потрібно заблокувати, всі знають, от, хто знає ці мотоблоки, то тут ось був рычаг, вмикався. Вмикався блокування, і трошки незручно, одною рукою керуєш, тут його треба потримати, нажати, щоб він включився, потім віджати сюди, треба поковиряти мотоблоком вліво-вправо і одночасно тягнути важіль на себе, щоб розблокувати. Я що зробив? Значить, так як там пружинка слабшенька, а тут пружинка тугішенька. Панцирна кровать, та же СССРовська. Уголки пішли на саморобки, пружини теж. Коли відкидаю, зайшов у рядок, рычаг відкинув, тут через коліно воно якось так іде. Коли так внизу, пружинка притягує, рычаг не піднімається. Піднімаємо сюди, цей рычаг пішов туди, ця пружинка слабенька, потягнула рычаг, в даний момент він відразу включився, і ми бачимо вже заблокований мотоблок. Потім, коли дійшли до кінця рядка, рычаг на себе, ця пружина крепша, ніж та, значить, воно ту пружину розтягнуло, рычаг вийшов вивів там механізм блокування із зачеплення вивів. От. І що ми маємо? Він вже розблокований, він вже гуляє.
Ось таке моє чудо, готове до роботи. Хоч зараз заїжджаю в радок і сій. Чому перейшов з мототрактора на мотоблок? Не такий у мене широкий город. І з мототрактором крутитися, то учиться. Мототрактор копає картоплю, можливо, восени буде орати. А сіяти кукурузу і сажати картоплю я люблю так, щоб іти ззаду за мотоблоком і бачити процес роботи. Десь щось забилося, десь злетів ланцюг, десь ще якась банька. Я маю бачити, як працює причіпне. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Розвиваємо український контент.